Дощі не відступають і цього дня. Новий тиждень починається зі зволоженого повітря, прохолоди та суцільної хмарності. Зараз розглянемо, хто тринадцятого травня зустріне ранок з парасольками, а хто з промінцем сонця. На Київщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде щільно затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з дощем. На півдні. В Одеській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. У Криму температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде злегка вкрите хмарами, без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними дощами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. А поки ви слухаєте прогноз для свого регіону, підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою і обов'язково поділіться відео з друзями. Дуже дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо затягне хмарами з періодичними дощами. У Волинській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде незначною, але очікуються короткочасні дощі. У Полтавській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується хмарність, дощі малоймовірні. У Черкаській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами.
У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий незначний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Попри похмурий настрій неба, зберігайте свій у гарному тонусі. Ця весна примхлива, але все одно прекрасна. До зустрічі в наступному випуску прогнозу.